Київський метрополітен розкрив протокол пропозицій за тендером з будівництва нової ділянки Сирецько-Печерської лінії. Так, на сайті Прозоро з'явилася інформація, що на оголошення відгукнувся лише один учасник – це ТОВ «Група компанії «Автострада». У пропозиції вказано, що визначений обсяг робіт підрядник виконає за тринадцять мільярдів сімсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Очікується рішення щодо остаточного оголошення результатів за тендером. тринадцятого травня комунальне підприємство «Київський метрополітен» повідомило про оголошення тендеру з будівництва нової ділянки Сирецько-Печерської лінії метро. Пропозиції учасників приймаються до двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Початкова ціна тендеру тринадцять мільярдів дев'ятсот п'ятдесят шість мільйонів гривень. У порівнянні з кошторисом проєкту за дві тисячі вісімнадцятий рік, коли проводився перший тендер, зараз вартість робіт зросла у два рази. У дві тисячі вісімнадцятому році Київське метро оголошувало тендер з будівництва нової ділянки підземки на Виноградар. Це підземний перегін глибокого рівня Сирець-Мостиська та ділянка із тунелями у два яруси на мілкій глибині Мостиська-Варшавська, колишня робоча назва Проспект Правди, і, відповідно, будівництво двох станцій відкритим способом. Тоді переможцем обрали акціонерне товариство «Київметробуд». Вартість угоди склала майже шість мільярдів гривень. Підрядник встиг одержати від міста чотири мільярди гривень. У грудні дві тисячі двадцять третього року Київський метрополітен у судовому порядку розірвав договір із «Київметробудом». Причиною розірвання контракту стали незадовільні терміни виконання підрядною організацією будівельних робіт. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли стартували роботи зі спорудження лінії, підрядник встиг прокласти один тунель довжиною тисяча двісті п'ятдесят метрів. Це єдина масштабна споруда, що з'явилася на об'єкті. Решта робіт – це виймання ґрунту на окремих локаціях по вулиці Межовій, укріплення котлованів, спорудження основних конструкцій суміщеної тягової підстанції, частково збудовані двоярусні тунелі. Тобто для нового підрядника залишається доволі великий обсяг будівельних робіт. Виконання проєкту ускладнюється тим, що дві станції та одна ділянка між ними будуватимуться відкритим способом. Це вимагатиме перенесення газових мереж, водопроводу, електроліній. Адже будівництво здійснюється в районі з висотною забудовою, де розташовані численні житлові будинки. Також у тендері зазначено перелік робіт, що передбачає залучення для прокладання тунелю прохідницького щита виробництва німецької компанії «Херенкніхт». У супровідній інформації до тендеру вказано строк реалізації проєкту тридцять шість місяців. Нагадаю, що оголошений тендер передбачає будівництво ділянки метро від Сирця до станції Варшавська, проте залишається наступна черга – це спорудження відгалуження тунелю в бік вулиці Виговського, де також заплановане розміщення оборотного депо.